Всім привіт! З вами speka media, Катя Венжик, наш любимий вже рідний калідор, де ми ховаємось, принаймні сьогодні ми ховаємось просто від 30 градусів на вулиці. Слава Богу, тільки. І сьогодні наші байки на калідорі, це байки про <laughs> страшне. Будемо говорити з Володимиром Вахітовим, професором American University Kyiv. Я правильно тебе протитурувала? Супер. Про те, як люди сприймають небезпеку і чому люди насправді небезпеку особливо всерйоз не сприймають, щоб вони про це не писали у Фейсбучку.
Вітаю.
Почну з неприємного. Ти сьогодні сам зранку писав про те, що насправді от в нас зараз є цілком реальна небезпека аварії на ЗАЕС. І для країни, яка пережила Чорнобиль, це повністю зрозуміла небезпека. Ми дуже добре знаємо, що таке аварія на атомній станції. Але я бачу тільки, як люди з'їжджаються. І ніхто, і ми з тобою тут сидимо, і ніхто з моїх знайомих нікуди не збирається. Ну, не знаю, мабуть, перше питання просто чому?
Тому що це вимагає певних змін, а люди сильно пручаються до будь-яких змін, навіть в умовах війни. Тому що, по-хорошому, ну що можна зробити? Якщо небезпека абсолютно реальна, тобто от ми точно знаємо, що завтра там хтось щось запустить по цій атомній станції. Ну, насправді, від радіації єдине, що можна зробити, це кудись втікти. І це те, що продемонструвала аварія на ЧАЕС свого часу. Тобто єдине, що можна було зробити, це евакуювати всіх, хто навколо. Зараз зона пораження намальована навколо ЗАЕС, там вона приблизно сягає там Запоріжжя, тобто фактично все, що в радіусі від Енергодару до Запоріжжя, от і включаючи Запоріжжя, вони всі мають звідти виїхати. Єдине, що це приблизно мільйон людей як мінімум, то може півтора, там Запорізька агломерація, все, що навколо, сам Енергодар. І звичайно, що ніхто виїжджати от просто так, якщо нічого не трапилось, не буде. І це велика проблема, тому що, як правило, люди не дуже сильно вірять навіть в такі прогнози, що щось станеться погано, особливо коли це прогнози, на які впливає людська воля. Тобто, якщо йде на тебе ураган, або шторм якийсь, або там повінь, або там ще щось, ну ти, в принципі, розумієш, що це фізична сила, і вона тут, ти нікуди від неї не подінешся, і тому щось потрібно робити.
А якщо є щось, що залежить від чужої волі, від чужої поведінки і чужого рішення, то тут набагато важче. Тобто є завжди така надія, ну, може вони не настільки йобані, щоб це зробити, можливо, так от вони думають люди.
Що цього не станеться?
Так? І це дуже важлива перепона для того, щоб приймати якісь рішення. Тобто навіть про початок війни те саме можна було казати. Ми провели дослідження, подивилися, скільки людей казало, що буде, от наскільки вони очікували, що буде війна. Дуже маленький відсоток людей очікував, ну, принаймні сказали, що вони очікували, що почнеться війна, і ще менший відсоток людей очікувало, що вона почнеться там саме от тоді. Тобто очікування війни було таке: війна може початися, але оскільки вона ще не почалася, то може вона завтра і не почнеться. 23 числа у людей була купа планів на 24 на наступний тиждень, включаючи і плани кудись поїхати, і плани робити якісь довгострокові проекти, і все. Тобто ніхто не жив в очікуванні війни, і зараз ніхто не очікує, не живе в очікуванні повноцінної ядерної катастрофи, яка накриє всю Україну.
У нас на 25 лютого була запланована дискусія з психологом, як побороти тривожність від очікування війни.
Я сподіваюся, що ви цього психолога ще десь маєте, тому що тепер потрібно перебувати тривожність, яка виникла в результаті війни.
Ну, психолог живий, все окей.
Причому набагато більша кількість людей, да.
Тобто, виходячи з цього, да, от весь цей там фантастичний срач, який вже насправді його друга ітерація, да, бо перша була, здається, коли ми там вперше з тобою про це говорили, на початку червня, да, про попередження, обов'язкову евакуацію до війни, да, аби там всім сказали, всі б поїхали.
Ну, десь на початку червня десь, так.
Ну, щось мені підказує, що не всі поїхали б, особливо зважаючи на те, що ми бачимо зараз на Сході, де, ну, не просто загроза війни, по ним прилітає просто 12 разів на день, але люди, ну, навіть примусово <laughs> відмовляються їхати.
На дані було цікаво дивитися. Ми дивилися, опитали людей, які ви відчували ризики, причому ми опитали і тих, хто поїхав в евакуацію, і тих, хто не поїхав в евакуацію. І ми подивилися, що найбільший ризик, який люди відчували, це був ризик бути вбитим, або внаслідок того, що у вас потрапляє там ракета, автомат чи ще щось, або внаслідок того, що буде зруйнований ваш будинок. І це був найбільший ризик, але цей ризик найбільше був для тих, які або евакуювалися і не приїхали назад, або для тих, хто не евакуювався, але думали про те, що вони хочуть евакуюватися, але щось не трапилось, там, не сталося. З іншого боку, в тій нашій виборці це вибірка 9 областей, схід, південь, північ, центр, за винятком Донецької і Луганської області. В цій виборці 2/3 людей залишилися вдома, третина евакуювалася, і з тих, хто евакуювалася, приблизно третина чи навіть половина вже повернулися. Тобто ми зараз кажемо про те, що люди не дуже сильно хотіли евакуюватися, навіть там, де, в принципі, була велика небезпека. Звичайно, дуже багато евакуювалося з Харківської, Миколаївської областей, мабуть, найбільше. З Києва дуже багато людей рвонуло на початку, і десь 2/3 тих, хто з Києва виїхали, ті, хто виїхали в перші 2 дні, вони вже повернулися. Тобто там було абсолютно інше сприйняття страху у тих, хто евакуювався в перші 2 дні. Тобто вони не сприймали це як якісь великі ризики, що їх б'ють, що там щось не буде, вони просто їхали. Можливо, всі ризики для них були однакові, все може трапитися, тому вони поїхали, і от воно і так. А потім, коли вони зрозуміли, що ризики трохи зменшилися, то вони якось так повернулися, але все одно більшість людей повертається, тому що їх тут щось тримає, родичі, робота, тобто не те, що тут немає небезпеки. І тому, так як ми сприймаємо небезпеку, ми її сприймаємо як щось дуже ірраціональне, і ми її сприймаємо абсолютно нелінійно. Тобто нам взагалі здається, що от спочатку небезпеки немає, от повністю немає. От вона вже насувається, вже танк заїхав, ну він по мені не буде стріляти. Вже танк на сусідній вулиці, та ні, нічого не буде. Тут бах, танк стріляє, обвалюються домики поряд. Все, небезпека 100%, зараз от наступний постріл буде зі мною, от у мене буде, так. І це англійською мовою воно називається coarse thinking, тобто це таке чорно-біле мислення, і це от те, що людям присутнє. Тобто якийсь маленький фактор, опа, і воно повністю все змінює. І тому ми не приходимо до ризику так поступово, ми його так от спочатку ми його накопичуємо, а потім воно бах, і все трапляється. І саме тому, коли ми кажемо про те, що там от буде небезпека того, що там щось трапиться на атомній станції, ну поки що немає, ну може нічого не буде. Буде небезпека війни. Ну вже нам стільки разів казали, що буде, але може нічого не буде. А от потім, як тільки щось трапляється, то деякої частини людей воно так їх перемикає, вони починають панікувати, десь їхати. Причому далеко не завжди вони їдуть, тому що небезпека саме в них. Тобто я розумію, що в перший день війни було незрозуміло, і в Києві справді було небезпечно, і було таке враження, що от прямо завтра сюди прилетить по всіх будинках, все. Але з іншого боку, на лівому березі у мене було відчуття, що все відбувається за Дніпром. Тобто воно все десь там. Ми чуємо, що воно десь там бахає, ми чуємо, що тут. Але ж тут на наші Позняки нічого ж не прилітає. Ну окей, впала ракета, яку там збило ПВО, вони там випалили одну квартиру в сусідньому будинку. І після цього 5 днів тиші. От ми тиждень сидимо і нічого не відбувається. Закінчуються продукти, закінчуються там ліки усюди, закінчився бензин. Але в цілому більше нічого не відбувається, таке враження, що війна дуже далеко. Я пам'ятаю, от мене друзі писали, там казали, ну як ти, що ти їдеш? Кажу, Ну, в принципі, спокійно, тут нормально. Що сидимо собі тихенько там, спимо у своєму ліжку, не ходимо в бомбосховище, бо немає бомбосховища. Ну, от якось так, нічого не відбувається. А потім в той день, коли нам стало здаватися, що потрібно їхати, от в ніч перед цим ми вирішили, що все, залишатися дуже небезпечно, і давай хоча б відсунемо ліжко від вікна. І відсунули ліжко від вікна. При тому, що, в принципі, воно також нічого не буде, але от я людина, яка знає поведінкові реакції, ризики, психологію там якусь вивчав. От в мене таке було враження, що нічого не буде, потім баха, все сталося, от тепер все буде. Я от досі ліжко назад не повернув. Тобто воно так і стоїть за другою стіною. <laughs> Все.
Ну, тобто, дивись, зважаючи на все це, да, війна в нас триває. І насправді ми, ну, ніхто не знає, які ризики нас очікують, та? Ну, і взагалі, який розвиток подій нас. Може ЗАЕС, може ще щось, може ядерний удар, ну, про це дуже багато говорилося, може навесні там. Як вести комунікацію з громадянами про ризики, які їх очікують, щоб наступного разу ми не отримували новий щитсторм про те, що нас не попередили? Якщо взагалі можливо вести якось усвідомлену комунікацію про ризики і не отримати щитсторм. Ну, і може, sorry, що я тебе перебила, да?
З того, що ми бачимо,
І як все ж таки спонукати людей до якоїсь дії, якщо це, ну, цілком чітко прогнозована, визначена небезпека, не знаю, умовний Слов'янськ, да? Ми розуміємо, що його обстрілюють. Ну, тобто це буде не колись, це відбувається вже зараз.
те, що ми зараз бачимо, коли ми ведемо комунікацію, то ми ведемо її не стільки про ризики, скільки про те, чого ми хочемо добитися комунікації. Ми хочемо, щоб люди виїхали. Ми провели невеличкий експеримент. Ми опитали людей, дали кілька повідомлень людям і попросили їх оцінити, як ви вважаєте, от з ймовірністю від 0 до 10, що люди, які почують оце повідомлення, вони десь поїдуть. Ну, там в середньому відповідь була десь 5,5, 6, 6,5. Тобто, ймовірно, люди вважали, ну як це інтерпретувати, що десь 60% тих, хто це почують, найскоріше приймуть рішення, але кудись їхати. Але тут були нюанси, і ці нюанси важливі. Ми експериментували з цими повідомленнями, тобто одні повідомлення звучало так: їдьте, просто евакуюйтесь, тому що тут небезпечно. Інше: їдьте, тут небезпечно, тому що вас вб'ють. Інше: їдьте, тут небезпечно, їдьте, щоб зберегти своє життя. Ще одне: їдьте, бо тут небезпечно, і у вас не буде їжі, води, нічого там в магазинах не буде. Ще одне: їдьте, тому що якщо ви залишаєтесь в місті, то ви споживаєте ресурси армії, це не дуже добре, тобто армія не хоче захищати ще й вас, якщо у вас є можливість виїхати, і ви споживаєте ресурси, які не потрібні для оборони.
Це були основні меседжі, а ще був один а інші були про те саме, тобто вони були такі самі, але ми туди ще додавали, коли ми казали, що їдьте, на вас будуть чекати автобуси, вам потрібно туди подзвонити, зареєструватися, вас там відвезуть там кудись. І ми от ці повідомлення, ми їх назвали план. Тобто у нас були просто повідомлення про небезпеку з закликом їхати, і були повідомлення про небезпеку з планом. І ми з'ясували, що там, де був план, майже в усіх наших повідомленнях повідомлення з планом збільшувало ймовірність, відчутну цю ймовірність, яку люди відчувають, що вони поїдуть, десь відсотків на 10-15. Тобто для того, щоб спонукати людей десь поїхати, дуже мало сказати, просто їдьте. Людям потрібен якийсь план дій, потрібно сказати, що потрібно робити. Більше того, у нас там були додаткові питання, а чи є у вас якісь там, чи був у вас на момент евакуації якийсь план? Тобто, що ви робили? Чи готувалися ви? Чи був у вас план, куди їхати, чи що робити? Чи було у вас якесь житло заброньоване, чи був у вас там повний бак, чи була у вас якісь попередні домовленості? І ми з'ясували, що ті люди, у яких був якийсь попередній план, вони набагато більш були схильні десь поїхати. І ті люди, яким показали повідомлення з планом, вони набагато більш схильні вірити, що це на когось подіє. Тобто, це означає, що якщо ми хочемо, щоб люди поїхали, нам дуже мало сказати просто, що тут небезпечно. Потрібно сказати людям, що у вас є якісь, що забезпечити людям якесь додаткове рішення, тому що людина в стресі, їй дуже важко прийняти рішення. Коли біженці приїжджали на поїздах до Львова, і коли вони от просто зрозуміли, що вони опинилися в якійсь там безпеці, то вони не могли сказати, от хочуть вони їсти, чи пити, чи спати. Це найпростіше рішення, але це було дуже-дуже важко зробити, тому що людина в стресі. Люди, які евакуювалися з Києва, з Бучі, з Ірпеня, особливо з Бучі і Ірпеня, дуже часто вони перебували в стресі до такого стану, що вони не могли евакуюватися, тому що там не було в них якоїсь дрібнички. Там, один з волонтерів розповідав про те, що там вони там евакуювали якогось діда, приїхали, він каже, мені потрібна ізолента синя. Він каже, тут зараз тебе прилетить міна, яка ізолента, дід? Ізолента потрібна, без ізоленти не поїду. Ходив, нишпорив по будинку, знайшов собі ізоленту, каже, ну все, поїхали. Це стрес. Як яким чином він проявляється, дуже важливо, але те, що на людину впливає, це допомога в прийнятті рішення хоча б в чомусь. Тобто, якщо ми хочемо, щоб люди виїхали, потрібно що зробити? Зберіть документи, візьміть собі воду, 2 літра. Не просто воду, 2 літра на людину або там просто 2 літри на родину. Візьміть собі 3 пари трусів і одну футболку, і вам цього вистачить на 4 дні. Ми вас повеземо от в такий-то район, там буде школа, ви там переночуєте, а після цього ми спробуємо вас розмістити. Як тільки все закінчиться, ми вас повернемо.
Ну, тобто поінти, на які людина може спертися.
Так, так. Коли ви приїдете, ми вам забезпечимо їжу на перший час. Ми вам дамо Верещук каже про те, що там зараз забезпечується якась допомога, ми вам виплатимо 2000 гривень, вам цього вистачить для того, щоб перебути в якійсь там безпечній зоні. Як тільки небезпека мине, ми спробуємо, ми зробимо, докладемо всіх зусиль, щоб вас повернути назад. Ми вам забезпечимо транспорт. Якщо ми кажемо такі речі, то люди будуть більше схильні на це вірити і казати, що їхати. Тому що в нашому дослідженні у нас там була така категорія, що вплинула на те, що от ви поїхали чи не поїхали, хто вам допомагав чи не допомагав. Одна з відповідей була така: та ніхто мені не допомагав, мені просто виносили мозок виїжджати, але хто, куди виїжджати, як виїжджати, ніхто нічого не сказав. Ну як я можу виїхати, якщо в мене немає машини? У нас ми бачимо, що приблизно 2/3 автовласників написали, що разом з ними в машині їхали люди, з якими вони не живуть разом. Тобто це може бути родичі, які жили в їхньому місті, це може бути сусіди, якісь друзі, знайомі, але 2/3 людей вони допомагали вивозити. Але це означає, що вони якимось чином знайшли собі супутників, якимось чином вони домовилися, самі домовилися про те, щоб десь якось їхати. Але проблема в тому, що якщо люди менш комунікабельні, люди старі, вони, можливо, менш комунікабельні, в них менше знайомих, менше можливостей, вони менше знають тих, у кого є машини, то без зовнішньої допомоги, без того, щоб напряму сказати, якщо у вас є машина, спитайте своїх сусідів, чи не хочуть вони поїхати з вами, допоможіть їм їхати, то в такому воно буде працювати. І ще така штука. Дуже часто ми бачимо, що там, де люди не виїжджали, вони казали, що рішення про не виїжджати, виїжджати чи не виїжджати, ми приймали в основному самі. Там, де люди виїжджали, то вони казали, що ми там з кимось це обговорювали. Тому ще один з можливих шляхів, як спонукати людей виїхати, це не спонукати людей самих, а сказати: спробуйте переконати своїх родичів виїхати. Спробуйте сказати своєму татові або своїй матері, або своїй колишній дружині, що потрібно виїжджати. Тому що дуже часто цей горизонтальний зв'язок, він працює набагато ближче. Ми ще до війни вивчали, яким чином працює оповіщення про COVID, про вакцинацію від COVID і кому люди вірять найбільше. І ми зрозуміли, що найбільше тоді люди довіряли своїм сімейним лікарям. І коли ми робили доповідь у Міністерстві охорони здоров'я, то ми казали про те, що потрібно вести комунікацію через лікарів, тому що навіть антивакси, от найбільше антивакси, вакцини, не антивакси, нас попросили їх називати, якось вони сказали, Вакциноскептики. Вакциноскептики, то вакциноскептики, навіть вони найбільше прислуховувалися до якихось лікарів. Тому дуже важливо не просто хто каже, а наскільки людина, яка каже, наскільки їй довіряють. Ті самі волонтери казали, що одного разу заїжджаємо до якогось діда, він також ходить по хаті, інший, не з ізолентою. І він каже, я не хочу нікуди їхати, а хто вас прислав? Вони кажуть, ми обходимо квартиру, бачимо, у нього на дзеркалі висить там якась там Таня, Оля, Наташа, якісь телефони. Кажуть, ну от Таня, Оля, ми до них поїдемо. Ой, правда, поїхали. Каже, це була така імпровізація, але в цілому це означає, що люди, вони не можуть просто так кинути все, якщо їх відправляють у невідомо. Люди дуже сильно пручаються невідомому. Ми це знаємо з поведінкових наук, це вже дуже-дуже давній результат. І тому, якщо людям трошечки зменшити оцю непевність, казати про те, що потрібен якийсь певний план дій, є якийсь план, ми вам забезпечимо якийсь план, ми забезпечимо транспорт, ми забезпечимо зв'язок, ми забезпечимо якісь там перші гроші, то це з більшою ймовірністю спонукає людей, які не хочуть їхати, все ж таки кудись поїхати. Тут ще є така проблема, що це наша гіпотеза, ми її ще поки що не знаємо, як перевірити, але воно виглядає так. Люди, які намагаються десь поїхати в евакуацію, то вони розуміють, що там, де вони зараз живуть, а це, як правило, їхня квартира, для багатьох це їхнє особисте житло. Воно може бути дуже старе, це може бути якась там хрущовка 60-х років, майже вбита вщент, але це єдине житло, яке в них є. І для абсолютної більшості жителів України їхнє житло – це на їхній найбільший актив, який в них є в їхньому житті. І вони розуміють, що якщо їм вже там виповнилося 40-50 років, то найскоріше нової квартири вони вже собі не зароблять. Тобто немає. І вони дуже бояться втратити те, що є. Тобто вони до останнього сподіваються, що ракет менше, ніж квартир, то найскоріше воно до нас не долетить. Це, до речі, у мене таке ж було. Тобто на початку війни, ще до того, як почали обстрілювати Харків так активно, я думаю, ні, ну в Києві тут 2,5 тисячі будинків величезних, тут кілька сотень тисяч квартир, ну у них стільки ракет не вистачить, щоб обстріляти і знищити весь Київ. То все, да. І з'ясувалося, що Маріуполь, в принципі, можна було знищити весь. Причому там навіть зараз люди, які живуть, там кілька десятків тисяч людей продовжують жити, вони продовжують там щось робити. Далеко не всі квартири, навіть в тих будинках, куди попадали бомби, вони зараз в непригодному стані, тобто в них все одно люди живуть. І тому Зрозуміло, що сподіваються, що от в мою квартиру воно не влучить, і тому що інакше, ну куди я поїду, кому я буду там потрібний. І оце відчуття, що ти там будеш комусь потрібний, що про тебе там хтось буде дбати, що про тебе там хтось там дасть якусь допомогу, це дуже важливе відчуття, яке допомагає виїхати. В нашому випадку у нас були друзі, які сказали, що ми вас прихистимо. Тому що до того у нас було розуміння, що ми не знаємо, куди їхати, як їхати, дорога невідома і дуже небезпечна, жити особливо нема де, все, що от за тиждень, от ми через тиждень виїжджали, все, що там було за тиждень, воно вже все, нічого нема, вже квартир ніде нема, у Львові квартир нема, в Ужгороді все забито, куди ще їхати ми не знаємо, Хмельницький, Чернівці, от все забито, так? Ну, нам сказали, що от ви у нас можете там кілька днів переночувати, ми вам потім щось знайдемо, ми поїхали, так? Але проблема в тому, що от ці роздуми про те, що ти от прямо зараз втрачаєш абсолютно все і в тебе нічого не буде, це дуже важливий стопер. Тобто він дуже сильно впливає взагалі на рішення кудись рухатися. Тобто у людей вже щось є, вони не хочуть це міняти. І це дуже важко переконати, поїхати звідти, де вже все налагоджено. Отут от в мене вже є, от у мене своя квартира, я тут все звично. А що я можу з собою взяти? Труси і футболку, ну якось так не дуже. І оце от, це тримає людей.
Слухай, ну тоді, ну, не знаю, виходить, що майже безвихідна ситуація, тому що ми ж розуміємо, що зважаючи на масштаби воєнних дій, да, на кількість людей, які знаходяться в небезпеці, ну, насправді ми тут в Києві з тобою теж не в надто безпеці знаходимося. Скільки людей в нас зараз залишилось на Сході?
Не знаю, скільки залишилося, виїхало більше 10 мільйонів.
Десь виїхало більше 10 мільйонів.
От взагалі з усього. Тобто більше 10 мільйонів людей покинули свої домівки, і це було, мені здається, ще на кінець весни, може навіть десь 12-13 мільйонів поїхали, частина за кордон, частина по Україні, але...
Ну, тобто державі, не те, що з capacity нашої держави, мені здається, що державі з capacity умовної Німеччини забезпечити 10 мільйонам людей, ну, от таку евакуацію, про яку ти кажеш, да, коли ми вас заберемо, ми вас поселимо, ми погодуємо вас, не знаю, перші, умовно, 5 днів. Я можу помилятися, звісно, але мені це не виглядає реально просто.
Ми зараз кажемо не про те, що нам екстрено потрібно вивезти 10 мільйонів, тому що, по-перше, частина людей виїхали самі, якимось чином пораються самі. Ми зараз говоримо про це, що у нас є, ну, умовно, 350 тисяч людей в Донбасі, які попадають не стільки навіть під обстріли, скільки під величезну небезпеку залишитися взагалі без тепла і без жодного тепла. І там буде мінусова температура в квартирах, і тоді не зрозуміло, що з ними робити. То буде те саме, що було в Алчевську, але у форматі цілого регіону.
Таке завдання вирішити набагато легше, ніж 10 мільйонів вивезти. І логістично, і практично, і за грошам, і по грошам. І саме от про це я кажу, про те, що евакуація, вона тут відбувається як така, ну скажімо, середньотимчасово. Тобто це не те, що там на 2-3 дні, як про ураган ми кажемо, але це ми кажемо про те, що ми будемо оберігати ваше житло від того, щоб його не розбомбили, але все одно вам не можна буде там жити. Давайте поїдемо туди, де вас можна буде зиму обогрівати, а навесні ми спробуємо вас повернути. Тобто в такому фреймі їх можна казати, тому що тут казати про те, що ми вам повністю все забезпечимо, як воно було, ну, звичайно, що ні. Що ми вам дамо стільки грошей, скільки у вас було, ну, якщо у вас є пенсія, то ми вам будемо виплачувати. Якщо у вас була зарплата, ну, ми вам спробуємо допомогти з роботою, але такий самий доход ми вам, звичайно, не забезпечимо. І тут потрібно бути чесним. Але ми кажемо про те, що те, що ви втрачаєте, якщо ви тут залишаєтесь, більше, ніж ви думаєте. І от на це можна давити. Тобто, ну, ви можете тут залишатися, але ви втрачаєте. Ви втрачаєте житло, ви втрачаєте здоров'я, ви втрачаєте життя, ви втрачаєте, може, повністю життя, але ви втрачаєте роки життя.
Втрачаєте життя, можливо.
Тобто, якщо вам тут буде холодно і голодно, то ви просто втрачаєте десятки років свого життя, особливо якщо у вас є діти, якщо ви самі молоді, то ви маєте всі шанси там до пенсії не дожити або дожити глибоко хворою людиною. І це також важливо. У нас дуже мало хто думає про життя як певну кількість днів. У нас думає про життя, от є у нас життя чи нема життя. У нас насправді ще одна з великих трагедій цієї війни полягає в тому, що абсолютно кожна людина, яка живе в Україні, вона вже втратила кілька тисяч днів свого життя. І нам здається, що це, в принципі, що таке 1000 днів? Це якісь там 3 роки.
3 роки.
Ну от просто подумати, проблеми зі здоров'ям, проблеми зі стресом, з нервами, проблеми з ПТСР, проблеми з тим, що в когось отримав інвалідність через те, що в них там відірвало кінцівки або попав снаряд, ще щось. Це роки, роки життя, які кумулятивно взагалі виходять там в мільйони людинороків. Ми про це взагалі не думаємо, це така досить вузька економічна концепція, коли ми кажемо про життя, ми так взагалі там за кимось там повторюємо, що людське життя безцінне, кожне життя потрібно зберігати. Але якщо подивитися на життя як на певну кількість годин, які ми живемо, чи років, які ми живемо, і от що ми втрачаємо не повністю, але ми втрачаємо якусь частину життя, То з цієї точки зору, можливо, ми можемо спробувати зберігати, якщо не повністю все життя, то принаймні зберігати, от зменшувати оці втрати, зменшувати втрати оцих людиногодин, людиноднів. Тому що це також важливо. Це важливо буде і для відновлення, і для того, як буде виглядати країна після війни, як буде виглядати наше життя взагалі після війни, і як ми зможемо відновлюватися, якщо у нас немає ресурсу. Тобто ми зараз кажемо про те, що ми намагаємося зберегти оцей людський ресурс, який визначається не стільки в кількості людей, скільки в кількості років, які ці люди живуть. І з цієї точки зору евакуація є більш доцільним, ніж сидіти і втрачати оці роки життя за одну зиму, яку ти проводиш в холоді і в голоді.